Вітаю усіх батьків та діточок. Сьогодні четвертий день тижня, четвер, і саме час переглянути нову та цікаву виставу.
Запрошуємо до перегляду словацької народної казки «У сонечка в гостях».
Одного разу велика хмара запнула небо. Сонце три дні не з'являлося. Засумували курчата без сонячного світла.
Куди це сонечко поділося? Треба його якнайшвидше на небо повернути. Де ж ви його знайдете? Хіба ви знаєте, де воно живе? Знати не знаємо, а кого зустрінемо, того спитаємо.
Злагодила їх квочка в дорогу. І йшли, йшли, бачать, у травичці сидить равлик. Сам великий, рогатий, а на спині хатка стоїть. Зупинилися курчата та й питають.
Равлику, равлику, чи не знаєш, де сонечко живе? Не знаю. Он де на тині сорока сидить. Може, вона знає. Дякую, равлику.
А сорока чекати не стала, поки до неї курчата підійдуть. Підлетіла до них, заторохтіла, затріскотіла.
Курчатка, куди йдете? Куди? Куди ви, курчатка? Йдете куди? Та он сонечко сховалося, три дні його на небі не було. Йдемо його шукати. І я піду з вами, і я піду з вами, і я піду з вами. А ти знаєш, де сонечко живе? Я не знаю, а заєць, може, знає. Він по сусідству за межею живе.
Побачив заяць, що до нього гості йдуть, підійшов поближче.
Зайцю, зайцю, чи не знаєш, де сонечко живе? Ми його шукаємо. Я не знаю, а от моя сусідка качка та, мабуть, знає. Вона поблизу струмка у комишах живе.
Повів заяць усіх до струмка, а коло струмка дім качиний стоїть і човник поруч прив'язаний.
Гей, сусідко, добрий день. Добрий день, сусіде. Все ніяк просохнути не можу, адже сонця три дні не було. А ми саме сонечко шукати йдемо. Чи не знаєш, де воно живе? Я не знаю. А от за струмком під буком їжак живе, той знає.
Пішли вони їжака шукати, а їжак під буком сидів і дрімав.
Їжачку, їжачку, ти не знаєш, де сонечко живе? Три дні його не було на небі. Чи не захворіло?
Подумав їжак і каже.
Як не знати? Знаю, де сонечко живе. За буком велика гора, на горі велика хмара, понад хмарою золотий місяць, а там до сонця рукою дістати.
Їжак закрокував попереду всіх дорогу показувати. От прийшли вони на маківку високої гори, а там хмара за верхівку вчепилась. Залізли на хмару, умостилися зручно, і полинула хмара прямісінько до місяця в гості.
Місяцю, місяцю, покажи нам, де сонечко живе. Три дні не було його на небі, скучили ми без нього.
Привів їх місяць просто до сонечка, а навколо темно, заспалося, напевне, сонечко і прокидатися не хоче.
Сонечко, виглянь-но, посвіти.
Хто біля хмари галасує? Хто мені спати заважає?
Це ми, курчата, сорока, і заєць, і качка, і їжак. Прийшли б тебе будити, ранок настав.
Ох, ох, застогнало сонечко. Та як же мені на небо визирнути? Три дні мене хмара ховала, три дні собою закривала. Я тепер і заблискотіти не зможу. Почув про це заєць, ухопив відро та й ну воду тягати. Почула про це качка, нумо сонце водою вмивати, а їжак колючою щетинкою начищати, а курчата ті почали із сонечка смітинки знімати. Визирнуло сонце на небо, чисте, ясне й золоте, і повсюди зробилося світло й тепло. Вийшла погрітися на сонце й курка. Курчат підкликає до себе, а курчата тут як тут, по подвір'ю гасають, зернятка шукають, на сонечку гріються. Хто не вірить, нехай погляне, бігають на подвір'ї курчата чи ні.
На фермі на пташиному дворі живуть свійські птахи. Це одомашнені птахи, які утримуються з метою одержання м'яса, яєць, пір'я і пуху, а також через те, що деякі з них дуже гарні та прикрашають наші помешкання. Найважливіші свійські птахи – курка, цесарка, фазан, павич, індик, гуска, качка та декілька видів співочих птахів – канарка та папуга. Сьогодні ми познайомимося із деякими свійськими птахами трохи ближче. Курка – один із найпопулярніших і поширених видів домашньої птиці. Кури живуть в курниках або на великих птахофермах. Самець курки називається півень, а пташеня – курча. Вигляд звичайної курки скромний. На голові червоний гребінець, під дзьобом сережки. Великі пазуристі лапи пристосовані розривати землю в пошуках їжі. Колір оперення може бути дуже різним. Справжній красень – це півень. У нього і гребінець крупніше, на ногах гострі шпори, а головна його прикраса – великий різнокольоровий хвіст. Півень пильно стежить за порядком на пташиному дворі. Рано вранці лунає дзвінке кукурікання. Так півень зустрічає новий день, а заодно, немов будильник, будить і людей. Пора вставати, сонечко зійшло. Курка – турботлива квочка і мати. Вона гріє, висиджує свої яйця двадцять один день. А коли вилупляться пухнасті жовті курчата, курка захистить їх від будь-якої небезпеки. Новонароджені курчата вже весело пищать і клюють все, що схоже на зернятка, але дуже скоро навчаться відрізняти справжнє зерно від маленького камінчика. Курей годують зерновими, пшеницею, вівсом, гречкою, ячменем.
Також в їх раціон додають зелень і їжу тваринного походження. Коли курям доступний вільний вигул, вони самостійно харчуються травою, комашками, викопують із землі черв'ячків. Уже кілька тисячоліть поряд із людиною живуть гуси. У сільській місцевості можна кожен день спостерігати, як ці невибагливі великі птахи мирно щипають травку, їдять зелені листя овочів, пшеницю та кукурудзу. Гуси – великі птахи, за розмірами вони більше качок, але менші за лебедів. Шия у них середньої довжини, помаранчеві лапки забезпечені перетинками для пересування у воді. Дзьоб у цих птахів в основі досить високий, а на кінчику дзьоба є дрібні і гострі зубці, за допомогою яких гуси щипають рослинну їжу. Спілкуються один із одним ці птахи за допомогою реготу, а будучи у поганому настрої, вони загрозливо шиплять. Самець гуски називається гусак, а пташенятко – гусеня. Є на фермі і водоплавні птахи – це качки. Харчуються качки рослинною їжею. За допомогою свого широкого дзьоба вони також можуть проціджувати воду із водойм, вибираючи із неї все, що може бути їстівним, наприклад, маленьку рибку. Літають качки дуже погано і недовго. Самця качки називають качур, а дитинча – каченя. Індичка – це майже найкрупніша домашня птиця. Голівка у неї невелика, з ріденьким пір'ям або повністю гола. Дзьобик середній, трохи загнутий вниз. На дзьобику є нарости, корали. Вони набагато більші і довші у індиків, ніж у індичок. У птаха подовжена шия, майже без оперення. У цих пташок добре розвинена мускулатура, що дозволяє їм бігати дуже швидко. У індика пишне оперення. Забарвлення залежить від породи. Бувають білі, чорні, сірі, коричневі, бронзові, мармурові, строкаті індички. Літати індики не вміють, бо вони дуже важкі. Самець індички – це індик, а дитинча – індича.
Пропоную вам пограти у гру і відгадати, де чия тінь.